Швейцарія. Лозанна.
Те, що відбувається у цій будівлі, можна було побачити лише у науково-фантастичних фільмах. І ні, я не про автоматичні двері. Тут навчилися керувати страхом, вмикати і вимикати. Ну чим не фантастика?
Це не кадри з кіно і миші зовсім не кіборги. Це наука і технології, які дозволяють керувати твариною. І за сигналом миша їстиме, як востаннє. А це страх безпідставний. Так захотіли вчені. Над такими дослідами працюють десятки лабораторій по всьому світу. Тут, у Лозанні, одна з найкращих.
Вот мой сотрудник Алексей, также из Украины, можно сказать, украинская лаборатория практически. Мы можем определенным образом манипулировать клетками, которые находятся исключительно в этой части мозга, и таким образом влиять на способность мыши чувствовать страх.
Клітини, які відповідають за страх, заражають спеціальним вірусом. Ювелірна робота.
Толщина кончика этой пипетки — это порядка одного микрометра, то есть его даже не видно глазом. Только спустя полгода перестали дрожать руки невероятно сильно, и каждый раз после окончания операции я не, не сползал на стуле, как кусок желе. К сожалению, мы не можем в нашей работе обойтись без приношения части животных в жертву.
Миші потерпають заради людей. Ці технології у майбутньому допоможуть вимикати безпідставний страх, тобто лікувати фобії.
Люди с фобиями, именно сильными, и туда входит посттравматический синдром. Я думаю, в течение пяти, может быть, максимум десяти лет применено на людях.
Між Лозанною і Черкасами понад дві тисячі кілометрів. І в жодній лабораторії ще не винайшли спосіб вимкнути мамині страхи. А як там Денис?
Якби я був чарівником, то в першу чергу приготував настій проти усіх хвороб. Ну, він цим і займається трошки.
Так. Вона цитує Денисові твори з молодших класів, пригадує відео з випускного.
Ми без тебе ніколи б не писали контрольні на гарні оцінки. Осипенко Денис.
На ЗНО Денис показав фантастичний результат – двісті балів з фізики та математики.
Ні по фізиці, ні по математиці він не відвідував репетиторів. Ми так якось думали, що у нас звичайна дитина. А от бабуся завжди казала, це неправда, Дениса необычный ребенок, он вундеркінд.
Сам Денис каже, просто вдала комбінація.
Так, ну давай по класиці. Є два, є чотири.
Найкращий столичний виш, практика в Україні та за кордоном. Утім, перший переможний хід ще за партою. Байдуже, що остання. Хороший учитель достукається. Наставник Дениса – фізик Євген Степко, нині начальник Черкаського відділу освіти.
Ой, Ген Петрович, добрый день.
Ну, Денис, привіт, привіт.
Відеозустріч учня і вчителя через сім років.
Ми ж повинні завдяки тобі дожити до ста п'ятдесяти років.
Это, это моя первоочередная задача, да. Я бы вас позвал бы выпить куда-то. А то уже, уже вырос до нужного возраста, можно сказать, уже не стыдно.
Ну, телефонуй, зустріємося.
Робочий день закінчено. Денис повертається додому. Будиночок на околиці Лозанни.
Выглядит довольно неплохо. Не могу похвастаться про свою комнату.
Тут він винаймає кімнату – вісімсот доларів на місяць. Зарплата дозволяє.
Минимальная зарплата здесь порядка трёх тысяч э, долларов в месяц.
Це в тебе мотиви його водосховища. Нагадуєш собі про
Да, я на самом деле, когда искал жилье, я сразу так условия ставил, что в жилье должны присутствовать какие-то мотивы водосховища. Иначе просто не брал.
Не водосховище, але теж нічого. На подвір'ї басейн під пальмами.
Ти зараз лежиш так на лежачку біля басейна в Швейцарії і, напевне, трошки дивно питати тебе, чи ти хочеш повернутися в Україну.
В Украине тоже есть свои много плюсов, но, к сожалению, преследовать карьеру ученого в Украине, молодого ученого, довольно сложно.
Може здатися, що я у хвостовій частині поїзда метро, хоча це не так.
Безпілотне метро довозить нас до набережної. Для Дениса це особливе місце. За двадцять п'ять років життя він аж у Швейцарії вперше побачив гори.
Это было настолько невероятным смотреть на горизонт и, собственно, не видеть горизонта. То есть они со всех сторон, куда ни посмотри, везде эти горы.
Ці вершини не останні в його житті, а всім, хто зараз готується до сходження, радить вимикати страхи.
Є наш випускник фізико-математичного ліцею Осипенко Денис.
Привет, я выпускник вашей школы. Сколько уже? шесть-семь лет назад я сдавал ЗНО и получил два по двести на физике и математике. Не бойтесь, вы просто идите в тот институт, который сулит вам больше всего головной боли по жизни, и рано или поздно все сложится хорошо у вас. Удачи!
Світовий центр науки та освіти, коледжі як палаци на воді і човни з прямими рейсами у світ знань.
В Кембриджі без науки ніяк. Хочеш перетнути річку? Будь ласка, твій шлях проляже через математичний міст.
Тут навчаються і працюють найрозумніші, а наукові відкриття трапляються навіть за пивом. У цьому пабі під час хмільного застілля відкрили Д Н К.
А під цією яблунею, за легендою, лежав випускник коледжа Трініті Ньютон, коли на нього впало яблуко. Першою в світі клонування здійснила людина, в честь якої і названий цей інститут – Джон Гордон, нобелівський лауреат. Тут продовжують працювати над клонуванням десятки науковців, серед яких є і українці.
Радий бачити.
В майбутньому зможемо зрозуміти, як попередити чи вилікувати безпліддя і навіть попередити деякі типи раку.
Анастасія Сибірна родом зі Львова, їй двадцять шість. Вона працює у Кембриджі поруч з легендою, нобелівським лауреатом Джоном Гордоном. Ще у п'ятдесятих, задовго до відомої овечки Доллі, він зумів клонувати жабу. Сьогодні готовий вирощувати здорові людські органи замість уражених.
Це вже можливо для хвороб ока. У найближчі чотири роки для заміни пошкоджених клітин в оці застосовуватимуть інші омолоджені клітини цієї ж людини.
Настя пояснює, це можливість підлатати будь-що в людському організмі.
Уявімо, в когось є проблеми печінки. Ми можемо взяти якісь клітини цього пацієнта, потім так обнулити, зробити їх знову наївними, і потім ми можемо додати до них інші молекули, які їх диференціюватимуть до клітин печінки.
Настя, я правильно розумію, що можна взяти шматочок моєї шкіри, провести певні маніпуляції і виростити ще одного Мирослава?
Технічно це скоро стане можливістю для людей. Це було досягнено з овечкою Долі, дуже відомою. Недавно це теж змогли зробити із приматами.
Настя працює над створенням сперматозоїдів та яйцеклітин. Це може бути проривом у боротьбі із безпліддям.
Просто треба буде в пробірці спочатку стерли пам'ять цих клітин, що вони були клітинами шкіри, і потім дали їм інструкцію «станьте яйцеклітиною».
Керівник лабораторії не натішиться.
Настя дуже хороший експериментатор. Відбір до нас проходять лише найкращі.
Гордість і рекордсменка школи.
Стала відома тим, що вона зайняла призове місце на міжнародній олімпіаді з біології. Але майте на увазі, що вона свою доповідь робила англійською мовою.
На ЗНО максимальні бали отримала із хімії, української та біології. Таких як Настя, шістсот бальників за всю історію ЗНО лише кількадесят.
Мене звати Лілія Гриневич.
Ми влаштували Насті конференц-зв'язок з міністром освіти. Виявляється, у різний час вони закінчували той самий виш.
Я також закінчувала біологічний факультет Львівського національного університету.
Дуже приємно з вами познайомитися, я й не знала.
Скажіть, будь ласка, чи маєте плани повертатись в Україну?
На жаль, зараз в Україні з багатьох причин інфраструктура і фінансування для науки не є достатніми, особливо в тій галузі, якою я займаюся.
Міністр запевняє, працює над тим, щоб молоді науковці не втікали за кордон.
Я вам бажаю успіху і набиратися досвіду. Я впевнена, що в Україні ми ще будемо досягати великих результатів.
Про повернення доньки на батьківщину мріє і мама.
Дуже хотіла. Я все-таки вірю, що наша наука, яка зараз, на жаль, переживає не найкращі часи, зможе приймати спеціалістів з таким рівнем освіти.
Знає, про що каже, подружжя Сибірних також відомі біологи.
Чи могла Анастасія не стати біологом? Мама завкафедри біології університету, а батько – директор Інституту біології клітини.
Контрасти очевидні, хоч ця лабораторія одна з найкращих в Україні і справді працює.
Того не робить і навіть Велика Британія і Кембридж. Ми хочемо створити новий антибіотик, до якого будуть вразливі оці патогенні бактерії, які стійкі на всі антибіотики.
Честь лабораторії захищає, та коли мова заходить про доньку, Андрій Андрійович не без гордості визнає.
Ну, моя донька більш знаменита, ніж я, розумієте? Я такий простий академік, директор інституту, а вона, про неї фільми знімають.
Настан день в лабораторії розписаний по хвилинах. Ми закінчуємо зйомку. Дівчина поспішає повернутися до своїх досліджень.
Ця тварючка з'їдає кожну цю секунду, і це як символ того, що не потрібно марнувати час.
У Кембриджі точно знають, доленосні відкриття рідко падають з неба, як от яблуко на голову Ньютона. Наука – це велика робота, але результат вартує зусиль. Містечко Липовець на Вінниччині. Звідси родом український вундеркінд, за якого змагалися топові ай ті-компанії світу.
У мене були запрошені на роботу, на постійну роботу, не тільки на стажування і в Facebook, і в Google.
Але після практики за океаном Максим вирішив повернутися додому.
В нашій школі всі його знають, гордяться ним і поважають. Він прикладом послужить всім. Хто це? Ну, звичайно, Бевза наш Максим.
Ось хатина, де проукраїнському вибору Максима зраділи найбільше.
Привіт. Привіт. Як у вас тут справи?
Як всяка мама, я, якщо я захочу побачити сина, я візьму білета і приїду. А летіти в Америку <laughs> трохи я не зможу.
Працювати в Україні – це статусно.
Правильно.
Для батьків він гордість, для свого містечка легенда. Його шкільні успіхи не перевершив тут ніхто.
Ми маленький населений пункт. Я навчалася в школі, в цій самій, що він вчився. Таких досягнень не було.
Утім, зараз конкуренція підростає. Молодший брат Андрій.
Рекорд – це, здається, одна хвилина двадцять шість секунд.
Складає кубик Рубика зі швидкістю світла.
Ми разом їх робили, до речі. Мама допомагала нам їх клеїти.
Батько впевнений, розумна дитина починається із розвиваючих ігор.
Це є невеличкі кроки, які дитина робить самостійно.
На майбутнє сина він вплинув найбільше. Фізик за освітою, програміст за покликанням. І досі на вістрі прогресу.
Це, звичайно, для села ноу-хау, по-моєму.
Ну, напевно, що так.
Я був відмінником тільки останні два роки.
У рідній школі Максим не був сім років.
Доброго дня.
Спочатку до класної керівниці зриває урок.
Поки місь гетьмани висять. Ось, а коли, де ще може, можливо, Максим висіти там ось зверху.
А от директор, вчитель фізики, миттю опускає з небес на землю.
Бог знає на дванадцять, я на одинадцять, а учні на десять. Ти що прийшов?
Провести урок інформатики статус дозволяє.
Зараз ми з вами спробуємо скористуватися однією програмою, яку я також розробляю, для того, щоб написати твір з англійської мови.
Тема «Ким я себе бачу в майбутньому». Поки діти працюють, Максим ділиться життєвим досвідом.
Найбільша продуктивність ми можемо отримати тільки тоді, коли ми дійсно віримо і любимо те, що ми робимо, а інакше для нас наша робота буде каторгою.
I'm ready, каже.
Помилок мінімум, їх виправив сам комп'ютер.
Doctor, lawyer, Psychology, journalist.
Basketball coach. Football player.
Ким би не мріяли бути, каже Максим, головний крок до мрії варто робити ще за партою. Його бали на З Н О по двісті з фізики та математики і сто дев'яносто чотири українська мова.
Маловато буде.
Батьки зітхнули із полегшенням. Дитина сама прорубала вікно в омріяний універ.
Ми розуміли, що це наш єдиний шанс отримати знання в хорошому, престижному київському вузі.
Ми його недавно побудували і переїхали.
А так виглядає нинішнє місце роботи Максима. Від панорами за вікном голова обертом.
Незвичне сидіння, на ньому можна сісти і покрутитися. Перевіряє, наскільки в тебе хорошо є розвинений вестибулярний апарат.
Тут розробляють та вдосконалюють найпопулярніший у світі сервіс з перевірки англійського правопису. Компанія заснована українцями. Умова й оплата праці не гірші за океанських.
Це можна назвати роботою.
Ну, мені здається, це прекрасна робота.
Про комфорт співробітників і творчу свободу тут дбають понад усе. Хочеш – працюй, хочеш – співай. Максим, мені здається, ми вже з тобою тут в тандемі нормально граємо, може з мене і айтішник вийде.
Ну, я думаю, що всі люди можуть до цього дійти.
Здолає шлях той, хто йде, щоб великим амбіціям не було затісно у маленькому райцентрі.
О, собачки.
Доброго дня.
Доброго ранку навіть.
Орендована квартира у передмісті Праги. Із рідного Чернігова вони перебралися сюди.
Дарина, ми вже тут встигли пожартувати, що ти працюєш на пивзаводі, зразу навпроти.
Так, дуже зручне розташування.
Пивом тут і не пахне. Дарина – аудитор, її чоловік Тарас – лікар.
Восьма ранку, він ще на роботі.
Так, він пішов в п'ятницю, повернеться сьогодні о восьмій ранку. Мабуть, Тарас прийшов.
Привіт.
Доброго дня.
Історія Дарини нетипова. З її знаннями за кордон їдуть будувати кар'єру, а вона за коханням.
Ви вплинули на Даринине майбутнє великою, великою мірою.
Скоріше, вона погодилась з тим, що я запропонував.
Кохання ще зі школи, навчанню, кажуть, не заважало.
Як ви відреагували на ті феноменальні успіхи у ЗНО?
О, Боже.
А, я й до того бачу, що це дуже розумна дівчина.
Вперше в офісі аудиторської компанії це мав статися.
Вітаю вас.
Вишуканий офіс у центрі чеської столиці. Компанія входить до четвірки найбільших аудиторів світу.
Це вважається доволі важкою і престижною роботою, тому не кожного сюди беруть, тут доволі жорсткий відбір.
Їй довелося з нуля вивчити чеську і ще раз отримати вищу освіту. Тепер має два диплома – з міжнародної економіки Київського Шевченка і Празького економічного університету.
На Україні будете страшні з нами.
Колеги Дарини від неї у захваті і характеризують коротко.
Печлива, а старослива.
Печлива, а старослива?
Ну так, що переживаю і намагаюся все зробити якомога найкраще. Ну, ви вже це помітили.
Її робота – аналізувати фінансові звіти підприємств. Серед клієнтів не лише бізнес, а й державні установи, приміром лікарні.
Лікарня намагається ефективно господарювати, щоб ефективно використовувати кошти, які вона має, і певним чином залучати пацієнтів до себе, щоб потім отримувати вищі доходи від страхових компаній.
Те, чому невдовзі доведеться навчитися й українським головлікарям.
Людина, яка стоїть на чолі лікарні, має володіти і, звичайно, і знаннями у охороні здоров'я, але і знаннями в бізнесі. Як ефективніше купувати, у яких постачальників це робити, як зробити так, щоб пацієнти були зацікавлені в тому, щоб приходити до цієї лікарні.
Дарина ще не знає, який сюрприз ми їй приготували.
Алла Федорівна, <laughs> доброго дня. Боже, я так рада вас бачити, Слана Вікторівна, а ще не бачу когось. І Наталя Леонідівна тут.
Улюблені вчителі з української математики та економіки. Вони теж ковалі її успіху.
Це для мене дуже багато значить. Дуже, дуже вам дякую.
Так і до сліз недовго.
Я хочу чогось тут досягти, щоб потім можна було в Україні щось корисне зробити. Можна, це наївно, але хотілося б.
Тримайся і не плакать.
Добре, не буду плакати. Я не очікувала, що буде так емоційно.
А це головна вчителька в її житті.
Всім доброго дня.
Хоча у Дарини ніколи не викладала.
Дуже важко свою дитину навчати. Вчительські діти це розуміють. Це така кара для дітей.
Запрошує нас додому.
Посмотрит Даша дом свой лишний раз, скучает.
Скучає, напевне, за домом.
На порозі зустрічає батько, колись теж вчитель малювання. У важкі дев'яності кинув школу і пішов у бізнес.
А это наш внучок, носим на ручках.
Даринин дарунок.
Проходите. С Киева к нам приехал.
Привезла з общаги його малесеньким кошенятком, сказала: мама, не викидай, або я з ним разом піду, або приймай нас обох.
Найцінніший сімейний архів, дончині дипломи, відзнаки, нагороди.
Другий Б. Десятки одинадцять. Третій Б. Десятки одинадцять. Дванадцять.
І ті самі сертифікати З Н О.
Два по двісті з математики та української мови, сто дев'яносто дев'ять з половиною з англійської.
Кричали вночі родиною, кричали, пригали, подумали, що, можливо, щось помилилися, полізли ще раз перевіряти.
Для мене ЗНО – це була ключова можливість поступити туди, куди я хотіла. Без, без якихось зв'язків, <laughs> як розумієте, просто, просто прийти з цими балами і очікувати, що мене там візьмуть. Тобто для мене це були відкриті двері.
А зараз для неї відкритий увесь світ. Рік дві тисячі восьмий. Країна вчить нову абревіатуру З Н О. Зовнішнє незалежне оцінювання, смілива новація і великий шанс. Високий бал може відкрити двері найомріяніших університетів.
І в якім інституті не будем, і в якій не будем стороні, ми про школу ніде не забудем, бо єдина вона на землі.
Ця тендітна дівчина дев'ять років тому показала екстра клас на тестах, максимальні бали з української мови та історії.
Без ЗНО я б не змогла поступити в університет Шевченка, в Інститут міжнародних відносин, хоч я завжди мріяла, завжди мріяла бути дипломатом, займатися міжнародними відносинами, представляти Україну за кордоном.
А потім посипалося ще чотири дипломи європейських університетів, усі з відзнакою. У свої двадцять п'ять Анна встигла постажуватися у канадському парламенті й попрацювати в британському Червоному Хресті. Недавно пробилася на роботу в ООН.
Це моя колега Беттіна, вона з Канади.
Чому Беттіна любить Україну стоячи? Це новації ООН. Засиджуватись тут не радять.
Це здоровий спосіб життя. Дуже некорисно сидіти вісім годин.
Анна нахвалює свій прогресивний офіс. Тут майже не використовують папір та економлять електрику.
Ми використовуємо ось такі світлові тунелі.
Чекай, ну це ж лампочки звичайні, які світло.
Якщо ти підійдеш ближче, ти побачиш, що світло потрапляє з даху туди. Це не, це не лампочки.
Morning, Anna. How are you today?
А це головна людина українського офісу ООН Ніл Вокер.
Anna is one of the smartest people.
Анна – одна з найрозумніших людей у нашій команді. Вона пройшла всі випробування для відбору на роботу, тести і особисте інтерв'ю. Ми бачили її рекомендації і щасливі працювати з нею.
Вже за мить бос демонструє, що таке серйозна демократична установа.
Селфі, селфі, селфі.
Анна наймолодша у представництві, утім місії їй доручають не дитячі.
Цього разу Донбас. На вокзалі Краматорська чекає броньований джип.
Так, ох, які двері! <laughs> Одразу і не відкриєш.
Вона перевіряє об'єкти, які допомагає відбудовувати ООН.
Ми зараз е, в школі номер десять у Білицькому.
Своїми силами такого ремонту, звичайно, не зробиш. Тому ми дуже вдячні цій програмі.
Сьогодні вивчаємо, як уважати других людей.
Не менш важлива за будівництво просвітницька місія.
Ми є тією платформою, де всі країни світу можуть приїхати і обговорити глобальні проблеми.
Старшокласників цікавить, як потрапити в ООН на роботу.
Де ви навчалися?
Я навчалася в університеті Шевченка в Києві. Потім я поїхала на навчання за кордон, навчалася в університеті Глазго і в університеті Тарту, в Естонії і в Британії. Я, я досить недавно закінчила насправді університет.
Звичайна багатоповерхівка у спальному районі Львова. Мама зачекалася.
Це я поїхала, і тепер замість мене у мами є крілик.
Звідси починалася її подорож великим світом.
Тут була величезна карта світу. Я знала колись всі столиці на пам'ять, я дуже добре знала географію завдяки такій великій-великій карті.
Столиця Алжиру.
Е, Алжир.
Перша справжня подорож і перші зароблені гроші уже на першому курсі.
Що чоловік захворів, грошей не було, і вона у Work and Travel вирішила поїхати на Аляску. сімнадцять років, дитині сорок дев'ять кілограм, вона на рибну фабрику їде. Можете собі уявити такий шок?
Мама від стрімкої кар'єри дочки у захваті.
Коли вже ЗНО, от, ну, перша, як вона першу двісті дістала, то в мене було якийсь, якийсь фурор, якась така радість. Я всім розказала, <laughs> всім смски пішли.
двісті балів з української, понад сто дев'яносто дев'ять з історії, сто дев'яносто шість з половиною англійська мова.
Дуже приємно бути тут.
Уперше за дев'ять років Анна знову йде до школи.
А вам не страшно на старшій школі? Ні! Вам подобається? А я завжди боялася старшої школи, дуже боялася.
А ось і класна керівниця.
Марія Миколаївна! Добрий день! Добрий день! Добрий день, Аня!
Вчительку української зустрічає в учительській.
Таких вчителів, як ви, діти пишуть ЗНО на двісті балів.
Я маю чим гордитися і про кого говорити.
Ну і куди ж без англійської?
Дуже вам дякую, Іван Володимирович, що ви мене змогли навчити так англійську, як, напевно, ніхто би не зміг навчити.
Мені дуже приємно таке чути.
Доброго дня. Мене звати Анна. Я колись навчалася у цій школі.
Невдовзі ці учні також складатимуть ЗНО. У Анни для них лише один рецепт успіху.
Потрібно гарно вчитися.
Мирослав Ганущак, Тимофій Кощей, Валерій Ситюк, Т С Н один плюс один.